Привіт, друзі, з вами Петрик, і це третя серія «Нумо будувати». Сьогодні ми будемо будувати будинок простого жителя. Ну, не зовсім простого, а досить багатого, але е, вже не боярина, а, ну, певно, якогось купця або е, може просто багатої людини якогось там успадкувала досить багато грошей. От, е, він буде з дубу. Тобто у нас, нам знадобляться просто дубові колоди і дубові дошки, також чорна вовна. От, ну і текстурпак, Monkey Farm, якось так, ну я не пам'ятаю точно, як він називається. От, е, ну і деякі елементи декору, якими ми займаємося трохи пізніше. Отже, підлога в нас буде, думаю, з якогось іншої, іншого матеріалу. Наприклад, з берези, оскільки береза у нас в даній місцевості, оскільки отут зараз, от бачите, тут є береза і весь, вся наша гора в березах, і березові мости, і взагалі все потрібно робити з берези, щоб воно якось виглядало природніше. Бо дуб тут е, знайти не так вже легко. От. Тому давайте зараз таймсет. Ой-ой. Так, щось я сьогодні не то пишу. От. І так. Тут е, дошка. Отже, це в нас виглядатиме таким чином. Тут буде у нас вікно. Так. Зверху будуть дошки. Ось так. Тут перекриваємо далі вовною. І е, тут така досить цікава конструкція, щоб не було е, тут даху самого, щоб було більш-менш приємно воно виглядало. От. Е, в нас є е, тут дошки, ну і дошки треба чимось прикрити, щоб вони не стирчали так. Для цього ми робимо такий навіс. Так. І, в принципі, ні, давайте все ж таки лишимо. Виглядатиме більш природньо. Більш нормально. Отже, так, тут ставимо. Ні, тут так. І думаю, зверху можна навіть не підвищувати. Оце забрати, воно тільки, в принципі, забирає місце.
Ось так. Такий будинок буде досить широкий і досить цікавий, надіюся. От, це все ми зараз закладемо підлогою. От, ну і нагадую, що я це все в цьому сезоні я роблю все практично, практично все роблю на ходу, придумую ці всі будівлі. От. В минулому сезоні я більш-менш це все старався якось наперед, але цього разу так не дуже виходить, і будемо робити, як вийде. От, думаю, ще одне вікно. Угу. Десь тут треба розмістити сходи наверх, оскільки у нас буде... Е, ні, не вийде нам другого поверху. Що, в принципі, можна зробити е, якусь, якийсь склад горища зверху. Для цього ми візьмемо ось так. Ні, дубові сходи нам треба. От. Ні-ні-ні, отак. Оскільки це середньовіччя, тут високих стель не було, і все будемо робити вузеньке, низеньке. От. От, е, так, треба зробити сходи. Сходи у нас будуть... Ні-ні-ні, не тут. Хм. Хоча, нехай. Сюди. Ні, це сходинка. Не так. Ем... Ні, може, справді краще зробимо драбину на горище. Все буде простіше і швидше. Ем... Так, і люк. От, драбина хай буде тут. А у нас тут теж не дуже виходить. Угу, я, я вже придумав. Отже, ми зробимо колони дерев'яні. От є е, у нас, наприклад, отут три. Одна колона.
Так. От. І тут одна колона. Ось. І, в принципі, досить непогано виглядає. І, і, і. В принципі, нехай буде так. Зараз ще придумаю, як сходи десь вліпити. От, знову пропускаємо три, і тут теж робимо колону. Тут також. От. Ну, як бачите, трохи місця є. Давайте справді його збільшимо, бо, бо інакше нічого не влізеться. От. Ось так. І тут. Нехай так буде. От, ніби якісь полички. Ось так. Е, і тут, думаю, можна закінчувати цю хату, вона буде вже дуже великою. От. Е, тут же ставимо. Тут вже буде стіна, а тут ми ставимо ще підлогу. Ось. Е, так. Ось тут продовжуємо стіну. І е, нам потрібно буде ще одне вікно. Угу. Вікно можна зробити так само, як і тут. От, але для цього треба буде е, трохи зрушити цю колону. Давайте все ж таки продовжимо ще нашу хату на... Угу. Тобто ще на два блоки ми просуваємося сюди. І тут же далі продовжуємо стіну. Ось так. От це все ми забираємо і тут все ставимо підлогу. Отже, ми продовжуємо. Я е, закінчив, е, в принципі, коробку будинку. Зараз ми доробили дах. От, і... Так, траву заберемо. І так, тут ми закриваємо землею.
Все. Е, так, тепер. Тепер нам треба всередину дістатися і доробити ось ці от речі. Тобто доробити горище і доробити е, вікна. Так. Вікна ми просто закладаємо цю частину. Е, і тут теж. Ось так. Е, зараз дивимося, як з цього боку, щоб було симетрично. Три пропускаємо. Не так. Просто м щось не то в мене виходить. Е, ага. Тут треба ось так, все. Тепер все добре. Тут теж накриваємо вверх. Ось і, і, і. Так, тут не то, тут вище. І тут просто все отак закінчуємо. Думаю, тут у нас навіть влізуться маленькі сходи наверх. От, і не треба буде бавитися з, з драбиною. От, і як бачите, виходить досить непогане горище, тільки треба закра... закласти тут. Е... І, і, і. Тут можна зробити спальню. Ось тут у нас може бути... Так, е, давайте освітимо. Ні, не то. Ось так. І тут так. От, як бачите, досить світло, досить непогано. От, ну і тут теж виходить, буде світло. Нехай все ж таки буде отак. Нависати. От, далі ми ставимо драбину, щоб... Ну, паркан. Паркан, щоб можна було нормально піднятися по сходах і не випадати з них. Ось. І, думаю, тут отак можна ще зробити зверху. От, а от тут, щоб зекономити місце, можна поставити скриню. Е, от у нас скриня є. От так.
Ось. Як бачите, все працює. Е, угу. Навіть отак. Ні, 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 не то. Хай все ж таки отак буде. Все. Е, тепер піднімаємося сюди. Е, нам не завадило б тут зробити щось. Колони треба продовжити. Ось, і, і, і. Ліжка треба зробити. Ліжка в нас будуть... Так, ліжка можна розташувати якось ось так. От. І, наприклад, якщо... Угу. Не можна. Е, ні, в принципі, це можна зробити, але не так. Словом, я... Нехай буде, в принципі, ось так. Нічого міняти не будемо. Два ліжка, до них треба, відповідно, скрині. Ось так. От. Також тут можна поставити скриню. Ні, давайте тут не будемо ставити скрині. Тут просто лишимо вільний простір. А ось. Ось так. О. Багато парканів. <laughs> Тут можна зробити ось так. От. Ну і виглядає як якісь такі маленькі е, шафки. Комоди. От. Ну тут лишимо ось так, як є. Спускаємося вниз. Е, потрібно закрити шкло. Шкло ми закриємо просто звичайним блоком скла. От. Ось так, і тут теж. Ось, на цьому ми закінчимо дану серію. От. Так, я випадково вийшла.
Е, оскільки ми добудували е, цей будинок, даний будинок, це будинок буде купця. От, і дещо його оздобили з, на другому поверсі, от на горищі. І ось так він виглядатиме збоку. Він досить невеликий. Ну, тут, от тут можна ще додати, наприклад, вікно зверху. Ну, може, <laughs> може навіть не дуже вийде, але... Не знаю, це треба буде ще глянути. І тут можна буде цей бік теж трохи оздобити, хоча б трохи. Отут можна. Отак. От. Отже, на сьогодні ми закінчуємо. В наступних серіях ми будемо будувати інші будинки. От, будемо ще конюшню будувати, будемо будувати різні бідніші будинки. От, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайк, підписуйтеся, якщо ви хочете дивитися далі відео такого типу. От, також коментуйте, вказуйте на те, що не так, давайте якісь певні поради. І також, оскільки ми продовжуємо вашу участь в даному проєкті, ви можете писати, хто швидше напише, вже стане, як сказати, буде володіти даним будинком. Так само, як в минулому відео, Айрон Маркіян, він став боярином в даному нашому королівстві, от, чи князівстві. Так що не забувайте заходити в групу ВКонтакті. Па-па!